Мої вітання на часі. Програма «На межі». У студії для вас працюватиме Вікторія Спринчак. У Ярмолинцях вбили колишнього правоохоронця. До нього в квартиру вдерся грабіжник, забрав гроші та рушницю, а потім задушив пенсіонера. Злочинець мешкає у Шепетівці. До Ярмолинець приїхав погостювати у товариша. Нині його затримали правоохоронці. Подробиці дивіться далі. Ця жінка щодня допомагала самотньому дідусеві по господарству. Того злощасного дня вона, як завжди, прийшла до нього по обіді та на мить захолола від жаху.
Я как зашла, все, все в крови, все в крови было. Я сразу к нему в комнату, а там капец. Я туда, где ты, Константинович? Туда, а там все, труп.
А це кадри слідчого експерименту. Зловмисник показує міліціонерам, як вдерся в оселю пенсіонера через вікно. Коли побачив старенького, вдарив у обличчя і повалив на землю. Після зв'язав та розпочав пошуки грошей.
Зв'язавши потерпілого лоскутами від простирадла, а саме на зап'ястя рук та на, на голеностопах ніг, він викрав мисливську рушницю, яка належала потерпілому, та гроші в сумі тисячу гривень. Причиною смерті потерпілого послужило перелом хрящів горла, від яких настала смерть на місці.
Зловмисник божиться, вбивати дідуся не хотів. Мовляв, коли розв'язував потерпілого, невдало повернув йому голову та зламав шию, після чого забрав награбоване і втік.
Забрав крадене, підійшов до діда, розрізав пути, виліз через вікно, направився в Соколівку.
Вбивцею виявився двадцятичотирьохрічний житель Шепетівки. Там його і затримали правоохоронці.
Рушниця, речові докази вилучені. На даний час даний юнак затриманий, перебуває в СІЗО під вартою.
Злочинцю загрожує позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Смертельна Д Т П. Поблизу Малашівців Хмельницького району водій іномарки зіткнувся з деревом. У результаті автопригоди двадцятисемирічний пасажир автомобіля загинув на місці, а водій із численними травмами та переломами був доправлений у Хмельницьку обласну лікарню. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та призначили ряд експертиз. Слідство триває.
тридцятирічний водій Нісан Альмера не вибрав безпечної швидкості руху та допустив з'їзд в кювет з подальшим зіткненням з деревом. Результат даної дорожньо-транспортної пригоди стало те, що двадцятисемирічний пасажир автомобіля загинув на місці пригоди, а водія доставлено в обласну лікарню з численними переломами та численними травмами.
Підсумки міліцейського експерименту. У Хмельницькому завершилась практична фаза об'єднання патрульної і дорожньо-патрульних служб. Нагадаю, глобальна реформа М В С України стартувала у нашому обласному центрі ще двадцять четвертого листопада минулого року. Наразі експеримент закінчився та об'єднані патрулі і зараз охороняють громадський спокій на вулицях міста.
Для хмельничан місто поділене на райони, а от для правоохоронців – на сектори. Спочатку їх було шість, потім кількість збільшили до вісьми. Об'єднані патрулі даївців та ППСівців працюють у три зміни та за новою системою реагування.
Якщо є скоєне пограбування, черговий оператор бачить, куди машини рухаються і які ближче де зайняти своє місце для того, щоб утворити квадрат. Після утворення квадрату у нас в дію вступає ще один план, який називається спіраль. Відповідно, ми по спіралі і по квадрату, там по спіралі, ви самі розумієте, ми прочесуємо мікрорайон і відповідно надаємо можливості з даного квадрату вийти правопорушнику або злочинцю.
А ще допомагають новенькі автівки. З їх допомогою виїздити на виклик правоохоронці можуть набагато швидше.
У нас працює, першу я вже назвав, що повторюсь, першу зміну у нас працює шість в середньому патрульних екіпажів спільних, в другу зміну також шість і в третю зміну у нас працює в середньому чотири екіпажі. Для цього залучається шістнадцять автомобілів марки Toyota Prius, які нам виділені, деякі ми взяли в користування в інших областей.
Хмельницькі міліціянти сподіваються, ці автівки міністерство залишить їм назавжди, бо з їх допомогою на місце виклику патрулі дістаються лише за вісім хвилин, тож зловмисники просто не встигають утекти.
Хоч на сьогоднішній день практичний етап закінчився, ми в подальшому продовжуємо нести службу, як було все під час експерименту. До якого часу невідомо, все залежить від матеріально-технічного забезпечення.
Нині хмельницька міліція сподівається на фінансову підтримку міністерства, а поки що патрулюватимуть вулиці міста вже в звичному режимі, принаймні доки не скінчаться кошти на пальне для автівок.
Мінометний обстріл, загиблі та безліч постраждалих. На Хмельницькому новаторі оперативні служби навчалися діяти в умовах теракту. Через підвищену загрозу нападу усе було як у реальному житті. Картину порятунку бачила і наша знімальна група. На територію держпідприємства «Новатор» лягають мінометні снаряди. Внаслідок шквального обстрілу спалахують будівлі цехів. Тамтешніх працівників евакуюють до бомбосховища. Ліквідувати пожежу мчать два загони рятувальників.
Дослідити територію, виявлені вибухонебезпечні предмети, знешкодити.
Після артобстрілу територія новатора всіяна нерозірваними мінами. Їх шукають піротехніки за допомогою спеціальних пристроїв.
Мінометна міна калібру вісімдесят два міліметри знайдена. Зараз проводиться завантаження на автомобіль для транспортування для до подальшого знищення. Проводиться також контрольна перевірка місцевості сапером.
Доки сапери прочісують прилеглу територію, рятувальники шукають постраждалих. Таких близько десяти, ще четверо загинуло внаслідок вибухів. Усіх потерпілих доставляють на сортувальний майданчик, що неподалік розгорнули медики. Там вони надають їм першу медичну допомогу.
Опік ноги і осколочне поранення шиї. На даний момент тут надається допомога на опік, ставиться аквагель, перев'язка і також пов'язка на шию.
На місце теракту також примчала хімічна лабораторія, газівники та міліція. Дії усіх залучених служб координують у цьому штабі.
ка гэ пэ вызвал дополнительные силы и средства. Пока мы ждем прибытия. Пока ждем прибытия, э, заполняем те наявные силы, которые есть. Рисуем схему тушения пожара, да, и ликвидации чрезвычайной ситуации. И определяемся, какие силы нам еще нужны для этого.
На щастя, цей теракт лише тактична задумка. Таким чином оперативний штаб відпрацьовує свої дії в надзвичайних ситуаціях.
Враховуючи вже певний досвід бойових дій, збереження людей за допомогою сховищ, укриттів. Ми сьогодні відпрацювали ці всі елементи.
Як кажуть рятувальники, загалом навчання пройшли успішно. Втім, додають, працювати ще є над чим. Коли оперативні служби діятимуть між собою як злагоджений механізм, шансів зберегти людське життя збільшується в рази. З вбивчих лещат війни в теплі обійми родичів та близьких. Спецпризначенці восьмого окремого полку повернулися додому з надважливої місії. Вони забезпечували прикриття відходу великого контингенту українського війська в Дебальцевому. Цього тижня героїчних бійців зустріли у Хмельницькому. Як усе було, дивіться самі.
Ми сьогодні радіємо, що вони мають приїхати на рідну землю, до нас, в рідні домівки. Ну і дай Бог, щоб більше це не повторялося в них і в нашому житті також.
Захотілося просто, як то кажуть, віддати належне просто. Бо хлопці дійсно заслужили того, щоб прийти і подякувати їм.
Віддати їм честь і шану за те, що вони оберігають нашу країну.
Піднесений патріотичний дух з піснями, з хлібом та сіллю так чекали хлопців із восьмого полку. Зустрічали бійців усі небайдужі містяни, волонтери, родичі та місцеві посадовці.
Хмельницька громада саме в спосіб вдячності і, і перед обов'язком вирішила сьогодні, незважаючи на пізній час, зустріти наших хлопців. Це велике щастя, коли ти зустрічаєш своїх друзів, знайомих, які повернулися з бою, з війни і з того всього пекла, яке було в Дебальцевому. Тому можемо тільки побажати їм сил, здоров'я, тому що, на жаль, війна продовжується і сподіваємось на перемогу.
І ось хвилюючий момент настав. Вони приїхали.
Нарешті вдома. Холод. Холод і все.
А що було саме найстрашніше?
Дебальцево.
А що саме?
Ночі.
А що там?
Пекло, що можна сказати. А тут все нормально, слава Богу.
А що ви запам'ятаєте звідти?
Тут я не хочу нічого пам'ятати.
Найзворушливіші зустрічі з коханими, з батьками, друзями. Оксана разом з трирічною донькою дочекалася свого чоловіка. Останній тиждень здавався їй пеклом.
Я його дуже сильно люблю, і що цей тиждень, ну я не знаю, він показався таким тяжким. І що тільки сьогодні, не сьогодні, а цей тиждень я зрозуміла, наскільки ти важливий.
Расстояние не лечит. То есть, конечно, дома хорошо, но что сделаешь?
Пані Зоя плаче від радості, син повернувся додому. Мати каже, воює він на сході уже давно.
Щасливі, звісно, що дитина вернулася додому жива, здорова. Саме головне, як там було тяжко їм, молодці хлопці.
Другий загін, який входить до складу восьмого окремого полку спеціального призначення, виконав усі поставлені завдання на сході. З війни повернулося більше сотні вояків, найголовніше – у повному складі.
Другий загін виконував завдання за призначенням у визначеному районі. З завданням особовий склад справився. Особовий склад весь повернувся в повному складі з штатною зброєю. До виконання поставлених завдань особовий склад ставився відповідально, проявляв сміливість, рішучість.
Боєць загону розповідає, коли виходила сто двадцять восьма бригада із Дебальцевого, втрати були жахливі. Їх накривали мінометами та зенітками.
Багато хлопців залишилося в полі, багато там тіл залишилося, там. Люди були без рук, без ніг. Там, ну, це, це словами не передати, і дійсно це важко це от все згадувати.
Воювати з автоматом проти танків неможливо. Військовий розповідає, проти них воює російська регулярна армія. Хлопці найбільше потребують моральної підтримки, адже пережити пекло вкрай було важко.
Там хлопці якби, ну, вони, вони, вони морально вбиті тільки через те, що е, наш е, Генеральний штаб, вони думають тільки про свої животи і про свої погони.
А поки в обіймах рідних мріють забути і не згадувати про останній тиждень в Дебальцевому.
Слідом за бійцями восьмого полку з пекельного Дебальцевого повернулася і сто двадцять восьма гірсько-піхотна бригада. Зустріти військових прийшло близько сотні хмельничан. Це родичі і просто небайдужі. Детальніше у сюжеті.
Більшість навіть не знає імен хлопців, які приїжджають. Назва одна для всіх – герої. Національна символика, квіти, шампанське, солодощі, а головне – довгоочікувані обійми та сльози радості батьків, жінок та дітей.
Я давно е, хотіла на, попасти на таку зустріч і щось ніяк мені не виходило. А це почула і вже такі маю координати, думаю, буду приходити тепер завжди.
Чоловіка. Був в Дебальцевському котлі, був з вересня місяця, це вже другий раз приїжджає на ротацію.
Хвилини переживань скінчились, герої приїхали. Пошарпана боями форма, стоптані кілометрами походів берці, виснажені, а головне – живі. Хлопці кажуть, обличчя війни та смерті було з кожного боку оборони міста. Шахтарі та трактористи Донеччини, про яких заявив Путін, виявляється, мають громадянство Росії. Та й військові квитки не так званого Д Н Р та Л Н Р, а регулярних елітних військових частин Російської Федерації.
Там сепаратистов нет, там только российские войска. Мало сепаратистов, мало донецких шахтеров. Шахтеров там нет. В основном паспорта Ростов-на-Дону, российские паспорта в основном. Разведчики российские. А там кто, что, где, как.
А як розуміли, що російські військові?
По паспорту. Каждый с собой носит паспорт. Редко у кого там удостоверение Д Н Р или Л Н Р было.
Захисники впевнені, для того, щоб в нашій країні був мир, потрібно будь-якою ціною вибити супостата з українських земель. Та щоб це зробити, верхівку командування Генштабу змінювати потрібно негайно на справжніх бойових офіцерів, які не зі слів та розповідів знають слово «війна».
Украина не воюет. Войны нету. Государство все АТО. Войны нету. Но выиграть войну не. С таким подходом нет.
Сьогодні цих мужніх хлопців ще одна безсонна ніч, ніч, яка буде сповнена радощами, а постріли та вибухи будуть лише від шампанського.
На цьому у мене все. Дякую, що залишалися із нами. Побачимося наступної п'ятниці.